Всіх вітаю! Сьогодні я буду готувати бісквітний рулет з яблуками. Для цього мені потрібні будуть такі продукти: яйця, цукор, борошно, ванільний цукор, кориця та яблука. В мене яблука солодкі. На початку чистимо яблука від шкірки. Насіння можна не прибирати. Деко збризгую водою для того, щоб пергамент добре ліг на нього. Ось так. Висипаю потерті на великій терці яблука. Розподіляю по всьому деку. І відкладаю в сторону, буду готувати тісто. В миску вбиваю одне ціле яйце. Далі яйця розділяю на жовток та білок. Жовтки до цілого яйця. Робіть це обережно, щоб жовток не потрапив до білку. Взагалі, мені потрібно буде 5 яєць. Взбиваємо білки до міцної піни. Далі взбиваємо жовтки з цукром та ванільним цукром, поки маса не побілішає. Додаємо просіяне борошно. Вимішуємо та взбиваємо до однорідності. Далі за два рази додаємо взбитий білок лопаткою, не вінчиком. Обережно перемішуємо, якби складаючи знизу вверх. Нам важливо не втратити повітряність маси. Дивіться знизу вверх. Складаємо якби на кучку. Все готово. Повертаємося до наших яблук.
Зверху на яблука насипаємо трохи кориці. Зовсім небагато. Якщо ви не любите корицю, можете її не класти. Трішечки. Все. Тепер викладаємо наше тісто. І розрівнюємо по поверхні яблук. Якщо яблучка вийшли наверх, нічого страшного, все чудово запечеться. Ставимо деко в розігріту до 200 градусів духовку та знижуємо температуру до 170 градусів. 20-22 хвилини буде достатньо. В мене режим верх-низ. Бісквіт чудовий. Зверху на бісквіт кладемо пергамент, решітку та перегортаємо. Знімаємо пергамент з яблук. Обережно, дуже гаряче. Завертаємо наш рулет. Дуже гаряче, обережненько, не пекіться. Він добре тримається. Тут я навіщо взяла пергамент, думала, буде зручно, але ні. Потім вирішила його прибрати. Змішую цукрову пудру та корицю. Через сіточку протрушую зверху на бісквіт. По-хорошому бісквіт повинен охолонути. Тоді він буде більш кріпкий і буде добре різатися. Але син вже поставив чайник, тому ми будемо зараз чаювати. Ось такий смачний бісквіт у нас вийшов. Смачного!